Ну, зараз буде місія невиполнима.
Ну нахер. Отец. Ну ты
Боже, як мене задрало оці от крикуни. Опа. В принципі, якщо по одній стрілі на людину, то можна спробувати. Мінус одна. Опа. Блядь. Так, він йшов перевіряти. А я просто його. Опа. Так. Блять, йобана трава. Твоя смерть. Ага. Ну, мені спускатися не дуже хочеться туди. Ти хочеш прям так спуститися туди?
And we're in. We? Who's we? There is no we.
Да, ми тут, Крейне. Не з тобою. А повне відео шукайте профілі.